Новий пакет військової допомоги Україні від С Ш А на суму понад два з половиною мільярда доларів. Про таку підтримку Сполучених Штатів оголосив американський міністр оборони Ллойд Остін. Він зробив цю заяву під час восьмої зустрічі у форматі «Рамштайн» в Німеччині. Пакет включатиме, зокрема, бойові броньовані машини, артснаряди та інші боєприпаси. За словами Остіна, це допоможе зміцнити систему П П О України та оборонну здатність на полі бою. Міністр наголосив, сьогодні як ніколи важливо діяти послідовно та стояти пліч-о-пліч з Україною.
Recruiting and trying to re-equip.
Це вирішальний момент. Росія перегруповується, мобілізує своїх громадян та намагається переозброїтися.
This is not a moment to slow down. It's a time to dig deeper.
Тож це не час для сповільнення.
The Ukrainian people are watching us.
Натомість це час копнути глибше.
The Kremlin is watching us.
Український народ дивиться на нас, Кремль спостерігає за нами, і історія також спостерігає за нами.
And history is watching us.
Тож ми не опустимо руки і не похитнемося у своїй рішучості допомогти Україні захиститися від російської імперської агресії.
So we won't let up. And we won't waver in our determination to help Ukraine defend itself from Russia's imperial aggression.
No, terror does not allow for discussion.
Російський терор не допускає дискусій, і цей терор, що спалює місто за містом, стане іще відчайдушнішим, якщо я скажу, що у захисників свободи закінчується зброя проти нього.
The terror which burns city after city becomes insolent when I feel that the defenders of freedom run out of weapons against it.